Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про четверту спробу Зеленського запровадити множинне громадянство. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про нову версію економічного бронювання та як змусити партії представляти інтереси виборців. Ніколи не було, і от знову Зеленський подав вже четвертий законопроєкт про множинне громадянство. Попередня спроба сталася на початку цього року, і ми тоді дуже критикували цю ідею. Я підозрюю, що Іра зараз продовжить це робити. Перш за все, ми критикували попередній законопроєкт, бо хоча Зеленський розповідав про зв'язки з діаспорою, фактично він запропонував механізм, за яким будь-яка рандомна людина з країн Є С, Канади, США чи Японії могла отримати український паспорт і при цьому не відмовлятися від свого паспорта. І це все в спрощеному порядку, тобто, якщо я правильно зрозуміла, то там навіть не треба було складати іспит зі знання української та історії України. А в цьому новому законопроєкті вже згадується територіальне походження, але чи усунули ту проблему, про яку ми говорили, Іро?
Так, Марія, досить цікава норма законопроекту у нас з'являється через те, що, умовно кажучи, сьогодні, якщо його приймуть, у разі прийняття цього законопроекту, громадянство українське можна буде набути за територіальним походженням. Тобто, якщо в тебе є документи, що хтось з твоїх родичів або ж ти сам народився до двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року на території сучасної України або на історичній території України, тобто це Західноукраїнська Народна Республіка, Українська Народна Республіка, не буду перечисляти, ми розуміємо. Можна отримати українське громадянство. Але е, цей законопроект зазначає, що особа має, ну це важливо, народитися. Тобто не проживати, а народитися. Тобто така ось територіальна визначеність. Але глобально проблема ця ніде не ділася через те, що ось ці люди, які набувають громадянство українського за територіальним походженням, вони зобов'язані, скажімо так, здати свій іноземний паспорт. Тобто множинне громадянство допускається в трішки інших випадках.
Тобто це не для них, не для діаспорян.
Це не зовсім для них. Точніше, коли ми будемо говорити про випадки, в яких допускається множинне громадянство, ми зрозуміємо, чому так. Ми перейдемо до спрощеного переліку і...
Давай перейдемо. Тобто лишається все одно там умовний список країн, громадяни яких можуть незалежно від свого походження отримати український паспорт.
Список країн передбачається, але він не конкретизований у цьому законопроекті. Тобто він буде додатково е, озвучений, прийнятий, ну я не знаю, яким чином, можливо, на підзаконному рівні, скоріш за все, але на сьогодні ми не бачимо чіткого списку е, країн.
Але ми здогадуємося, що це все одно будуть країни Є С, скоріш за все, що це буде Канада, США. Ну, тобто, а, а хто ще? І тобто ми все одно опиняємося в ситуації, коли польська бабуся, е, яка не має жодного стосунку до України, може отримати паралельно український паспорт і буде трошечки капати українська пенсія.
Так, ми знову повертаємося до цієї проблеми.
Хто ще за цим законопроєктом зможе мати два паспорти?
Отже, дитина при народженні одночасно набуває громадянства України та іншої держави чи держав. Про що я? Дитина, мати українка, батько, наприклад, бельгієць. І ось в них народжується дитина, і за законом вона одночасно може набути громадянство України і громадянство Бельгії. Ну, звичайно, за умови, що Бельгія з Україною підпишуть договір про ось це взаємне партнерство в сфері громадянства. Далі дитина, яка є громадянином України, але яку усиновили. Зараз часто в зв'язку з війною ми бачимо ситуації, коли наших діток всиновлюють в Європу, в Канаду, Сполучені Штати Америки, і дитина, на жаль, втрачає наше громадянство і втрачає зв'язок з державою. Ось, щоб цього не відбувалося, є ця норма, і паралельно там з громадянством Канади дитина може залишити собі українське громадянство. Це вже, звісно, на розсуд усиновителів. Далі це громадяни України, які автоматично набули іншого громадянства після одруження з іноземцем чи іноземкою. Тут все зрозуміло. Ось я одружуюся з поляком, залишаю громадянство України і отримаю громадянство Польщі. Далі громадяни України, які досягли повноліття, автоматично набули громадянство іншої держави відповідно до її законодавства, якщо вони не отримали документ, що підтверджує наявність іншого громадянства. Тобто це громадяни України, які досягли повноліття, автоматично набули громадянства іншої держави відповідно до законодавства тієї держави. І в разі, якщо вони не отримали документ, що підтверджує наявність іншого громадянства. Тобто Ми зараз бачимо ситуацію, що багато сімей з дітьми після двадцять другого року змушені були покинути територію України, виїхали. І, от, умовно кажучи, вісімнадцять років дитині вона в Німеччині набуває громадянства німецького, але має право паралельно набути українське громадянство. Через те, що це там дитина українців, які просто там за певними обставинами, чи то робота, чи то біженство, не знаходяться на території України і не мають змоги приїхати в Україну, отримати український паспорт. Далі це іноземець, який набув громадянство України в спрощеному порядку. Ось цей спрощений порядок – це польська бабка.
Польська бабка.
І громадяни України, який набув громадянства держав із спрощеного переліку. Тобто це громадянин України, який набув громадянства держави із спрощеного переліку. Тобто це те саме, що іноземець, про який ми говорили кілька хвилин назад, але навпаки.
Наша бабуся набуває польського громадянства і отримує польську пенсію.
Польську пенсію.
Дуже раді за неї.
Оце, це, да, це...
Ці норми не всі, але деякі звучать мені логічно, принаймні те, що стосується дітей. Але все-таки, як ти взагалі ставишся до ідеї множинного громадянства?
Я ставлюся досить позитивно, якщо це все буде зроблено е, вчасно і е, нормально. Через те, що ми бачимо, що у нас сьогодні є досить велика проблема із набуттям українського громадянства в цілому. І тут, знаєш, типу, говорити про множинне громадянство, ну, якось це, ну, не зовсім на часі.
Для мене це як з демобілізацією. Тобто в нас немає нормальної системи ротації відпусток, але ми починаємо говорити про демобілізацію. А тут у нас немає, у нас є купа проблем з тим, що люди, які справді можуть претендувати на українське громадянство і готові відмовитися від свого, їм це складно зробити. Складно з візами, з посвідками на проживання. Ми з цим, з цією темою чимало працювали, у нас є чимало продуктів про це на каналі, тому ви можете знайти. Наприклад, у нас є інтерв'ю з американським волонтером, який розказує, що він готовий їздити стільки, скільки зможе, але в нього не вдається отримати зараз посвідку на проживання, щоб він міг більше часу тут проводити і більше волонтерити в Україні. І ми, не розв'язавши оці менші проблеми, починаємо говорити про множинне громадянство.
Абсолютно з тобою погоджуюся, Марія. І тут ще питання в тому, що ось така точкова е, політика, вона якось, ну, не має результату. Ось, наприклад, цей законопроект передбачає, що Можна набути там, громадянство, так, але не передбачає соціальні якісь норми. Наприклад, людина набуває українського громадянства, платить податки в Польщі, а потім отримує нашу пенсію. Якось не зовсім, напевно, це логічно. Я розумію, в нас демографічна криза, і нам треба повертати людей, залучати діаспору, але, напевно, не таким чином. Більше того, це не розв'язує питання із проходженням, наприклад, воєнної підготовки, яка зараз базова військова підготовка, я нагадаю, є обов'язковою. Тобто, яким чином іноземець буде в нас проходити базову військову підготовку, тобто він буде проходити і в нас, і в Польщі, і там, і там, і обов'язково, і ставати на захист нашої вітчизни, але він скаже, слухайте, ну я ж громадянин Польщі. Ну, тобто законопроектом ось це все не передбачено. Є якась, знаєш, типу красива картинка, але немає розуміння її реалізації.
Тут ще питання до того, чи Конституція нам дозволяє мати множинне громадянство. Я тут пропоную послухати коментар Андрія Магери, це експерт Центру політико-правових реформ та екс-заступник Центральної виборчої комісії.
Навіть у більшості федеративних держав не існує громадянство суб'єктів федерації, а тим більше нема про що говорити про унітарну державу. Очевидно, логіка Конституції говорить про те, що під принципом єдиного громадянства е, слід розуміти не так відсутність громадянства Житомирської області, чи, скажімо, там Броварського району Київської області, чи Автономної Республіки Крим, а як те, що громадянин України не може мати громадянство підданства іншої держави світу. На сьогоднішній день у Конституційному суді України перебуває на розгляді конституційне подання щодо офіційного тлумачення статті четвертої Конституції України. Конституційний суд в усному режимі розглянув цю справу і перейшов до закритої частини, до ухвалення рішення, але рішення досі не ухвалено. І ми вже чекаємо, я можу помилятися, можливо, десь близько року уже, коли чекаємо на рішення Конституційного суду. І офіційна позиція Конституційного суду України – це, власне, буде єдина правильна для юристів, для всієї держави позиція в частині статті, розуміння статті четвертої Конституції України.
Цей коментар був в подкасті «Почуті по суті». Посилання буде в описі. Це якраз дуже цікавий епізод про, ем, про дискусію, якої ми не дочекалися від влади, і тому почали її самі трошки в цьому подкасті про те, чи доречно нам говорити про множинне громадянство і в якому вигляді воно може бути. І от цікаво, що Повторюється історія, Зеленському знову щось приходить в голову, він подає законопроєкт, але дискусії ми досі навколо нього не бачимо. Але законопроєкт не лише про множинне громадянство, ми згадали про набуття громадянства, також він пропонує механізми, як позбавляти українців паспорта, що там із цим.
Законопроект, про який ми говоримо сьогодні, передбачає нові підстави для припинення громадянства. Це використання українцем будь-якого з паспортів іншої держави в Україні, якщо це загрожує національним інтересам чи нацбезпеки України. Особисто для мене ця норма звучить трохи крінжово через те, що, ну, яким чином буде встановлено, що от саме використання іноземного паспорта загрожує національним інтересам, чи якимось там диверсіям, чи нацбезпеки. І, знаєш, ні пойман, ні вор. <laughs> І тут треба, ну, досить чітко це було б все передбачити, прописати і насамперед в кримінальному законодавстві це обговорити.
Може, Зеленський втомився вже просто писати той законопроєкт і вирішив, що он якось воно буде.
Ну так, але я думаю, що в нього є багато помічників, які <laughs> не зовсім якісно, на жаль, пропрацювали ось цю норму.
Цілий офіс.
Також припинити громадянство можна, якщо буде встановлений факт військової служби у Збройних силах держави-агресора чи держави-окупанта. Ну, з цим все зрозуміло. Воюєш у російській армії з українським паспортом, все, па-па. Але в нас багато зараз, на жаль, з окупованих територій забирають чоловіків, насильно заставляють воювати, і в них часто залишаються українські паспорта, це там в Донецькій області, в Луганській області, навіть в Криму. І ось такий цей момент теж досить спірний, але, скажімо так, не настільки, наскільки попередні. Далі, участь у збройній агресії проти України як на боці агресора чи окупанта, так і на боці держави, яка сприяє агресії проти України. Ну, тут теж зрозуміло, воюєш за армію Північної Кореї, ну, все, забирають в тебе український паспорт і набувають там собі громадянство Кім Чен Ира. Ось, судовий вирок за тероризм, причетність до злочинних організацій чи злочини проти миру і основ національної безпеки. Ну, тут я знову повернуся, що це не зовсім нормальна норма через те, що перелік загроз та національних інтересів визначає президент України у стратегії національної безпеки. На відміну від злочинів проти національної безпеки, такі загрози є, ну, досить оціночними і політичними. Напевно, не можна використовувати адекватно ось цю підставу для позбавлення українського громадянства, через те, що це більш така політична, скажімо так, норма, і вона може бути зіграти, ну, зовсім негарну роль.
Але загалом ок чи не ок забирати в своїх людей громадянство?
Ні, це не добре забирати громадянство в будь-якому випадку. Конституція забороняє нам це робити. Будуть зміни в Конституцію, тоді поговоримо.